Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і це вже наступна серія овочів. Я, чесно, навіть не знаю, яка саме. Я вже загубилася в них, а з цими відключеннями світла я навіть, ну, я просто їх записую, а потім монтую, коли є час. В минулій серії я загубила штучку для презентації, і, на жаль, я її так не знайшла навіть у дебаді. Закінчить він погано цей тиждень, нічого страшного. <laughs> Бурок тут спілкується з собачкою, хоча поки вона маленька, то вже знову пізно. Іди обійми її. А що, ти захворів?
Quasta.
Бурок захворів? Це як так? Кейсі у мене всюди малює, де, де бачить планшет. Ну, це все мольберт. Ну, і є купа картин. Бурок, у тебе голова болить, давай ми, ти трошечки покупаєшся. Правда, я не знаю на що, але гігієна у нього теж упала. Я не можу з цієї маленької собачки, вона така гарна. Що вона хоче? Що ти хочеш, щоб тебе похвалили? Давай її похвалимо.
No. Scabado.
Вона така малесенька. Їм чомусь усім не подобається оздоблення. Ну, вибачте, тут нема таких дорогеньких картин. Тому що ж поробиш? Елайджа, а чого ти все ламаєш? Тільки що він був зламав цей кран, тепер посудомийну машину. Ну, в принципі, вже сьома ранку, вже можна прокидатись. А чого ти хто? Окей. Ні, ну ти вже дороби, що почала. Елайджа, тобі теж, в принципі, можна прокидатися. Давай ми... Ні, образ не будемо створювати. Йди, будь ласочка, на пробіжку. Давай. А як ти їх побачив? Так, а, а на що ти туди зайшов? Ні, ну слухай. Тобі не треба було туди заходити. Так, Елайджа підняв шостий рівень фітнесу.
У нас змінився прислуга. То була така жіночка, а тепер якийсь хлопець. Візьми їсти. Ти також візьми їсти. Потім сходиш в туалет і помиєшся. Люди, перестаньте все ламати. Вони з мене знущаються. Так, тобі ще треба прокачати романтику. Давай ми підемо на якесь побачення. Зараз він... Ні, не треба приймати душ. Хто тобі дзвонить? Фітнес-ретрит. О, давай. Окей. То тут будуть гості. Я приберу для тих, для гостей, щоб було відсутньо, тому що інакше вони будуть усі ходити в спортивному. Не хочу. Тут нехай ходять. Так, ну я наче все налаштувала. Єдине, що я хочу подивитись, все ж таки додати трошечки підлітків сюди. Ну, або хоча б тих, кого знає Елайджа. Окей. Все. Треба обрати, де це буде проходити. Тут так, і не три, дві ночі у мене буде час завершення. Зараз одинадцята. Давайте так само о дванадцятій. Окей. Так, у нас зараз сніданок. Хоча я поставила, типу, щоб готував е, нам цей кухар, але він мав приготувати, поки ми, типу, працюємо. А цей час ми пропустили. Ну, хтось пішов собі готувати. Давай ми з кимось поспілкуємось. Е, ні, не треба, ти не хочеш їсти. Іди покращ настрій.
Niplim Rimple. Bakoya shape.
Поспілкуйся з людьми, а потім підеш. Ем... Давай будеш пригати. Давай. І треба нам ліжко обрати. Тут такі прикольні будиночки. Давай оце буде наше. Да, Елайджа. Окей. Ой, який він молодець.
Whitney!
Так, він освоює навичку стрибків у воду, ну і, звісно, качає фітнес. І я сподіваюся, що ми нормально так прокачаємо фітнес за цей період. Я його закрию <laughs> і не буду більше до нього повертатися.
Huh? Grashalishko! In Pipita. Uh-huh.
Слухайте, а він так нормально вже стрибає. Молодчинка, давай ми трошечки прискоримось. Усі, типу, прийшли поплавати, пострибати, тому що у них зараз free time, і вони мають турбуватися про себе, плавати я їм поставила. Але, знаєте що? Я отут забула, що їм треба ще спілкуватись якось між собою. Давай жарти будете розказувати, окей.
Fazoon.
Він вирішив пофліртувати.
Ospa.
В принципі, логічно.
Ipawa.
Чому б ні?
Ah, uh, Shinoyan Boya. Erashu Wally K.
Романтику тобі теж треба. А що, що з вами сталося?
Nosha. Bekanoy Yump. Zerkoy Moib. Bob.
Вони стали хорошими друзями.
Oh, way Bo. Shabni Brifna. <laughs>
О, давай її поспокушаємо.
Oh, Shirsha.
So, Saba!
Oh, Yips. Yips.
Боже, застрягла. Вона застрягла.
Uh-huh.
Ти не хочеш піти плавати?
Kamsa.
Тільки не застрянь, як оця.
Oh. Kisamoy. So, Lamont.
Ну, в принципі, вони сидять, спілкуються. Ну, дійсно, такий free time їхній. Він підняв собі логіку, не знаю, яким чином. Я не дуже зрозуміла, а де мій шеф? Чи вона не прийшла, чи що? Мені тепер трошечки страшно, що у мене не буде шефа, і вони ніхто не поїдять, типу, тому що ніхто їм не приготує. Іди покажи фотка чи що. Поспілкуйся з людьми. Я розумію, що тобі класно плавати, але все ж. Ні, прийшла шеф, все нормально, вона готує. Молодчинка, я вже переживала. У мене буде куча їжі. Давай ми це сховаємо, трошечки допоможемо. Це приберемо. Куди ти пішла? А, а, ти пішла. Так, а ти не доготувала. Я занадто багато їй різних типу задач дала. М-м, давай ми видалимо оце. Готуй просто, прибирай і менторинг.
Хоча ні, не готуй, а саме стій за барними стійками. Окей. А отут буде вже готувати вона. Ось все. Все, досить спілкуватися, іди вже їж. Сходи в туалет і йди їж. Все, візьми порцію собі. Порції не залишилось, окей, оцю візьми. Давай, сідай. І далі спілкуйся з людьми. Тільки ти вже поїв, більше не їж, будь ласка. А чого мій шеф вирішила не готувати, а поплавати? Ну, окей. Вони тут стільки їдять, що мені здається, це, ну, типу, не ретрит. Вони так не схуднуть. <laughs> Вони багато їдять. Ну, прям порцію за порцією.
Oopla?
Ah!
Seiza Sherbo?
Ravobi!
Oh, Yabahorn.
Нарешті вони перестануть їсти. Елайджа! Як можна було втюритись у Френі? Ну, доброго дня, вона твоя подруга.
Yaba.
Ну, запитай добре, чи є в неї пара.
<laughs> Yikla.
Вона не має пари, вже не цікаво.
Aw.
А чого вони всі пішли спати? А, вже. Ні, турбота про себе. Давай ми підемо спати.
And a Prepstile.
Вона стала ще й дуже кокетлива, і він дуже кокетливий. Іди звідси, будь ласка.
Kira.
Не треба.
Ooh, Yama, Yama.
Oh. Oh, <laughs> Grindle!
Іди вже спати. Досить.
Bimo.
Щоб з повними силами піти потім е, працювати, дуже багато бігати, займатися, тому що той варіант ретриту фітнес, котрий був тут, типу, по стандарту, <gasps> якась дівчина хотіла з нами лягти, <gasps> а не ляжеш? <laughs> Коротше, той варіант, котрий тут був, то він дуже, типу, тут мало працюють над, саме над, над навичкою фітнесу, якось мені так не дуже комфортно. Я хотіла, щоб він саме прокачав собі фітнес. Так, нам подобається надихаючі сіми. Окей.
Uh, Songso.
Ти виспався? Їсти ти не підеш. Далі пішов спати, молодчинка. Давай ти підеш позаймаєшся. Слухай, іди, енергійне тренування. А наша тобі парасолька? Скажи мені, будь ласка. Прибери. Ну, тут не капає дощ, ти у приміщенні. Сьогодні випускний, а цікаво, чи нас туди відправить, коли ми у відпустці. Він качає одночасно дві навички, і романтику, і фітнес. Тому що він дивиться якусь е, передачу, романтичний фільм.
Мені подобається, що тут все, в принципі, автономно, можна нічого не робити, він сам буде все робити, тому що тут все вже налаштовано. Взагалі, взагалі, шеф має зараз готувати їсти. Щось воно не дуже працює. Тут трошечки спортилась погода. Це, ну, погано, але окей. Що ж поробиш? На погоду я не зможу дуже сильно впливати. Він вже знесилений, тому що дуже багато тренується. Ти молодий, куди тобі? Ти небагато тренуєшся. Зовсім бігав там трошечки. Іди поприбирай тоді. Допоможемо трошечки. Чого ніхто не йде готувати нам їсти? Давай пізній сніданок. Сендвіч з беконом. Ну, а що робить, якщо шеф ігнорує свої обов'язки? Він не може туди пройти? А, о! Шеф вирішила все ж таки приготувати їсти. Так, я додала ще одну плиту, щоб вони могли готувати, тому що вони не готують. Гуляти тут? Погуляй тут. Так. Всі готують, всі спілкуються, але Елайджа тільки такий стоїть, стоїть. Ну що, коли, коли там їсти? Ні, не треба, сядь. Вони зараз все приготують. Просто сядь і почекай. Не треба. Не треба. Ось, ось, дивись, салатик. А що, вони тільки собі? Ні, ось. Взяти порцію, давай, іди. Диви, нарешті приготували.
Ulak.
А куди ти пішов?
Arbovinia Quar. Jabba.
Ти можеш з усіма сісти?
Bana.
Ah, Bayumi.
Learn. Ah. Samzo.
Він вирішив піти привітатись. Боже, мені так подобається, що дощик закінчився нарешті. Погано, що він був, типу, з ранку, але... А, знову пішов. <laughs> А у мене стоїть, що вони мають цей, плавати. Іди помийся. Іди прийми душ, будь ласка. Він пішов плавати по колу. Вирішив не митись. А як ви під дощем будете плавати? Сильний дощ, але хоча б тепло. Ну, окей. Ти не хочеш не поплавати, а тренувати стрибки у воду. Він вже і так мокрий, але йому не дуже подобається, не дуже хочеться мокнути ще.
Найцікавіше, що потім стоїть повечеряти, але вони ще не дуже хочуть вечеряти. Мені здається, тут не вистачає ще якогось, типу, між free time та оце повечеряти. Або повечеряти треба пізніше. Тому що все, що вони роблять, це їдять. І найцікавіше, що він за цей, за ці два дня не дуже той прокачав фітнес. Всього, ну, типу, пів, пів цього. Де сходив в туалет, так. І тут він так і не дійшов. Всі пішли знову їсти. Вони тільки поїли. Знову йдуть їсти. Що за фігня? Ну, нехай. Наступний раз буду пам'ятати про це. Вони усі готують. Готують всі собі їсти. Візьми порцію. На випускний нас не запросили. З сьомої до одинадцятої. Я не знаю, можливо, мають не запрошувати, а маю я сама поїхати, а так як я на ретриті, типу, то воно не спрацювало. Так, відпочинок закінчується через чотири години. Чудово. Хтось торт приготував. Так, а що ти не з'їв? Ти нашу... Ні, давай ти не будеш брати торт. Он дивись, як вона розстроїлась, що хтось торт приготував. Їж уже. Іди спати.
Larkin.
Ця ще захворіла. Боже, тільки б не підцепити від неї нічого. Ні, взагалі можеш лягти спати. Давай. Щоб ми з повними силами повернулись додому. Ми можемо завершити, а можемо продовжити ще на добу. Я, якщо чесно, що думала, що вони будуть до дванадцятої дня. Давайте ми ще на день продовжимо. І виходить, що завтра, ну, сьогодні вночі, поїдемо додому. В принципі, логічно. На вихідні влаштували собі ретрит. Так, Елайджа вже прокинувся. І в нас взагалі, типу, час, аби позайматися. Іди. Будь ласка, сьогодні нема доща, можна спокійно пограти у баскетбол. Ну, всі прям зібралися грати у баскетбол тут. Молодці. Так, а куди ти пішов? А, ти вирішив попідіймати гантельки. А давай, можливо, ти зробиш якийсь челендж з кимось з Емілія. Давай, це твій друг. Ви позмагаєтесь, хто краще кидає м'ячі. Будь ласка. Ти явно в кращій формі, ніж він.
Ooh, I know.
От прям так не треба.
Stambra.
Він прям красується, ви помітили, що він прям красується перед дівчатами такий, типу, дивись, як я можу. Що, і все? Давай ще челендж з Емілі. Цікаво, чи підніму я хоча б один рівень за цей ретрит, за два дні. Ну, ти хочеш їсти? Зараз поїсти.
Ah.
А ну.
R
Шеф, ти там нам подаєш страви? Та де там? А, ні, щось вона робить. Боже, приготуй поїсти хоч що-небудь. О, Елайджа розблокував мілий сон, окей. Чудово. Я, правда, не знаю, як ми це будемо використовувати, але якось будемо. Вже можна їсти, а ви нічого не приготували. Де обговори тему здорових стосунків? Ну, просто ми вже зараз підемо їсти. Можливо, вона нам дасть якісь поради, які, котрі ми потім, потім зможемо використати під час нашої кар'єри. Знаєте, що, що я помітила? Що ми дуже давно, іди, скористайся засобом для очищення, у нього почали знову з'являтися прищики. І це недобре. Давай помажешся, і якраз, може, тут хтось щось приготує. Бо поки що я бачу купу брудних тарілок. А шеф просто віджимається. Жінко, тебе не для цього сюди запросили. Приєднатись до готування їжі, давай. Підказуй, підказуй їй, що і як. Вона вирішила поробити домашку. Вона десь навчається в якомусь університеті і хотіла, мабуть, підзаробити, але не думала, що тут так багато роботи. Твоя задача була готувати. Просто готувати. І прибирати інколи. О, візьми порцію, диви. Вона тупо, типу, шеф тупо ігнорує те, що їй має, ну, типу, те, що вона має робити. Цікаво, це тому, що я їй додала, тому що всі інші, в принципі, вони більш-менш нормально все роблять. Давай, давай, йди. Ти вже поїв, тобі тут нема що робити. Все одно зараз будете там всі біля басейну. Тут тепер сьогодні тепленько. Вітряно, але тепло. А потім тренування будеш класичних стрибків у воду.
В принципі, в принципі, мені все подобається. Він досягнув другої, другого рівня навички стрибків у воду і майже досягнув сьомої, на, е, сьомого рівня фітнесу. В принципі, непогано. Ой! Поки всі ще снідають, ми вже тут плаваємо, тому що нам треба підняти рівень за ці два дні. О, а ну, навичку пірнання давай. Усі, усі, усі залізли у воду. Молодці, а ця наша стоїть. Єдине, що я не можу у неї замовити. А, ні, можу замовити напій. Давай. Favorite drink. Занадто маленький басейн, мені здається, для такої кількості людей. І всі оце ось плавають. А вона що робить? А, типу грає у баскетбол. Теж непогано. Елайджа вирішив перепочити і піти замовити собі коктейльчик який-небудь. Вона нарешті хоч щось робить. Вона вагітна. Так. М-м-м. Дякую. Підлагують барні стійки, і я не можу замовити. Ану, іди ще раз спробуй стрибнути. Я щось пропустила просто, як він стрибає. Окей, йому це подобається, це добре. Ану, іди ще раз. Скоро Елайджа святкуватиме свій день народження. Ой, у нього нічого не вийшло. Блін. Іди ще раз. Зате бомбочку класно стрибає. Блін, тут така висока, якщо чесно, ця. Мені було б е, страшно з неї стрибати, чесно. А так боляче. Ну, типу, коли ти стрибаєш на живіт, воно дуже боляче. Навичку стрибків у воду ми підняли. Іди. О, акробатичне сальто вперед. Чудово. Хоч подивлюся, як він то стрибає. Давай, ти наступний. Хоча у вас уже вечеря. Але ти не підеш, він не хоче їсти. Блін, нічого не вийшло. Чорт. Давай, всі уходять, а ти йди пострибай. А чого в тебе нічого не виходить? Я щось не поняла.
Іди ще раз. Єдиний мінус, що треба постійно оце ось о, а, натикувати, як він стрибає. Ні, ну він вже непогано так стрибає, він вже молодець. Так, от тепер усе, відпустка вже закінчується. Нам треба сходити в туалет, помитись. Ні, не плавати колами.
Bibna, Fina.
Іди, прийми душ. І що? Ну і давай поїмо. Тут нарешті є їжа, котру наготували, молодці. А потім ще поспілкуєшся перед тим, як повертатися. І ми якраз, до речі, повертаємось, і у нас день народження у Елайджі.
Oh, one.
І будемо вважати, що оцей ось ретрит – це був подарунок від батьків на його день народження, перед тим, як відсвяткувати. Обговори з нею смак їжі. Боже, вона вагітна.
Yadabo, eh? Janku Friffa, Ishelsh Arpnoid Song Cubena.
Ну, логічно, що вона вирішила підзаробити, бо вона навчається в університеті, нагадую, вона робила тут домашку.
Ah, Lois.
Ех, шкода. О, по- попліткувати про інших гостів. Норм.
Sanush? Niborvio.
Ти вирішив поприбирати. Який ти розумничок у мене.
Room.
Прямо всі тарілочки зібрав. Молодець. Ну, в принципі, все. Ми будемо чекати завершення цього ретриту. Мені все сподобалось. <laughs> Елайджа вирішив наостаночок поспати трошки. І все. Їдемо додому. Так, завершити. Відпочинок завершено. Він має тепер нову навичку. Окей. Елайджа повернувся додому, іди лягай спати. Що з вами? Наче в моргу. Ну так вимкне. Ну так вимкне собі той термостат. Тут все як завжди. Кейсі м, працює над картинами, Брук дивиться телевізор, а Елайджа пішов спати. Що ж, а я буду завершувати цю серію на цьому. У нас був до-, дуже чудовий ретрит, за ним йде якісь... Е, ці, скажіть мені, Квіточки, квіточки літають над Елайджею, це чудово. Але, ну, нічого страшного. <laughs> Мабуть, оці ось квіточки, це і значить оця нова риса. І ми наче будемо е, краще, ось воно, типу, краще прокачувати будь-які навички на, на свіжому повітрі. От, на цьому все. Мені здається, серія була трошечки коротенькою, але тим не менш дуже насиченою. Дякую вам всім, що були зі мною. Особливо дякую своїм спонсорочкам, своїм бубочкам, котрі підтримують мене на Патреоні. Дуже дякую, мені дуже важлива та дуже приємна ваша підтримка. Боже, а що з собачкою? Вона типу росте? <gasps> Салті подорослішала! Боже, йди поборюкайся. Отак мені в кінці серії подорослішала собачка. <laughs> Вона тепер класна. І ще більш класніша, ніж була. Ще раз дякую вам всім за серію. До наступних зустрічей. Я думаю, що досить скоро, бо я позаписувала багацько серій, тепер треба їх просто а, мені змонтувати та виставити вам. Всім бувайте і до наступних зустрічей!